Всім добре утро. Сьогодні у нас субота. Дощик бризкає. Сьогодні в мене виходний. Не знаю, шеф написав, завтра вихідной. Це було вчора вечором. Ну і хорошо, воно праздничні дні йдуть. У них одинадцятого е, числа День независимості. Це буде вівторок. Ну, воно йдуть виходні із самої суботи. Так що і мені попалися виходні. Проснулися ми хто коли. Я у пів сьомого, Ліда, наверное, в сім, Надя у, у пів восьмого, Богданчик теж десь так. Богданчик там в телефоні вже гуляє. А я поставив кофе, зробив. Не зробив ще, а тільки воду закип'ятив. Я п'ю заварне, Надя п'є растворимый. Ось, добавлю водички. Оце таке діло. Так що ми зараз покофіюємо. О, вместе з вами. Якщо у вас немає кофе, значить, зробіть чайку. Ну, хто що любить. Дивіться, що в мене на столі лежить. Це всі принадлежності для пилососа. Я його постирав, помив і два дні сохло на батареї. Фільтра оці. Зараз буду я його складати. Зараз кофійочку сьорбнем і будемо складати. О, піду я по пилосос зараз. Де він у нас тут?
Ви знаєте, доброго раночку всім. <laughs> Всім привіт. Ой, я ще в ночній сорочці, так що низ переділа, а верх оставила, так входю. Е, Цей. Ми раніше з ним удвох за цим Вовиком були не розлий вода. Ми так жили вдвох, що ви не представ... ми не могли. Він навіть в колхозі не міг працювати, бо я за ним бігала кругом, ми з ним. <laughs> Чи ти спрятався?
Я не спрятався, я йшов по пилосос. Я взяв пилосос. Іду з пилососом. У нас, короче, должно бути п'ять телефонів, у кожного свій, і тому що у кожного своя історія. Я йду з, з пилососом. Ось цей пилосос. Вчора він у нас так поламався був, ви навіть не представляєте. Зараз я вам по-
Думали, все, нема теле... е, пилососа, треба купляти, а він стоїть сімсот злотих.
Що вчора произошло? Ось дивіться, я вам покажу отак.
І ноги мої некрасиві, да?
Нічого, на твої ноги не... Уключили і хотіли попилососити.
Та не включила, а скажи, що я включила.
А я ж не тільки на тебе хочу, ми включили.
Та прямо. Він ле- ліг на дивані лежить, а я думаю, вже ж вареники варила вчора, ліпила, не варила. Та й варила трохи. Ліпила вареники. І треба ж то мука, то те, то те. Думаю, зараз швидко все пропилососю, вхватила пилосос.
Ж, він як загудить, думаю, що це він так свистить? А він внутрі все сохне на батареї.
Нутро ось, а, а, а це все у пилосос. Я його туди заставив, щоб заряджався, бо він так не заряджається. О, а тепер я його складу. І сьогодні паркохозяйственний день у нас буде. Е, ну, невеличка уборочка.
Каже Ліда сьогодні.
За один день не при, ці дорожки не випилососиш. Надо кожен день по чуть-чуть.
Каже Ліда, так мені нравиться ця квартира, що я на роботу не хочу йти. Перший раз за все время, скільки ми тут живемо, вона так каже, то завжди їй хочеться бігти на роботу, щоб менше вдома. А це каже, ну так нравиться, що не хочеться йти на роботу. Сьогодні, каже, прийду з роботи і буду робити генеральну уборку.
О, отак.
А я ж про Вовика, сядь та попий кофійочку.
Ну, щас, щас докладаю вже.
А я про Вовика, що ми з ним у місті все время, вдвох і вдвох і вдвох. Ми так привикли, що ми не могли один без одного. А ну торговля, ну годами, ну скільки год ми, Вова? Постоянно до, поки в Дніпро.
Та все время, як заміж ти за мене вийшла і постійно ти зо, зо мною.
Та й в Дніпро.
Ото таке, так що.
А тепер же ж як почав їздити на роботу, і оце я сама дома, я як вовк без нього.
А тут же ж на виплати не проживеш, бо їх немає, треба тільки працювати. Бо от ці виплати.
От. І це, і кор...
А ну тихенько. О! Це я вже попилососив.
А тепер, коли буває один день, два дня якихось нормальних, що ми вдвох вдома, то ми вже й не вміємо, вже одвикли, вже хоч...
Ми не знаємо, як себе вести.
Вже хочемо командувати він мною, я вже сама собі хазяйка тут кругом на кухні кругом, командувати не дуже дозволяю, а він ще по старим добрим временам хоче мною покомандувати.
Да, <clears throat> ну а що ж, думаю, остався день, треба поруководити. Оце такі діла. Значить, що ми плануємо з вами? Ми зараз з вами поп'ємо кофійочку. Тоді що, поснідаємо, переб'ємо апетит. І будемо собиратися йти до Ліди. У мене там є робота, їй там треба зробити порожок, якраз виходний попався. Ну там подивитися, я сам не знаю, що йому треба зробити, ну щось треба зробити. Вона казала, щось там двері низько, ну не знаю. О, а <clears throat> ти підеш на нігті, да? Тобі треба підремонтувати нігтички твої.
Я сьогодні, у мене, у мене сьогодні день як е, б'юті, чи як ні?
О. Я там знаю.
Ну, коротше, е, красота.
<laughs> Б'юті.
Я хочу сказати, що я ж почала, у мене морозилка, я почала ж ліпити вареники, пельмені в морозилочку, а мої нігті не роблять красиво. Я ж хочу навчитися красиві ліпити вареники, а вони такі получаються, капець. Е, Нігті ріжуть, тісто м'яке, нігті їх, ну, не виходить. Сьогодні укорочу, зроблю маленькі, коротенькі, щоб мені пальчиками працювати, а не нігтями.
Значить, що я скажу? Красиві вареники, це треба, знаєш, які зліпити красиві? Ну, штук п'ять таких красивих. І потім їх підсушити, і тут під стекло. Красиві, щоб були. А так зліпи, щоб вони добрі були.
Ну, а що не так?
Я хочу научиться робити красиво, щоб продавати для торговлі.
А. А, ти для другого.
Я бізнес хочу відкрити вареничний.
Та откуда ж я знаю, що ти хочеш?
Так ви ж нічого не знаєте, а умнічаєте.
Ти собі надумала щось, а нам.
Він собі оце чудо без баяна, дівчатки. Ліг спать учора. Ох, красива яка я, толстенька, да?
Ти все хочеш красиво, і вареники красиві, і сама красива.
Пишненька. Ну, от бач, я бачу красоту. У мене в глазах все красиве.
Та я й так, а я бачу, я весь красивий, не треба мені нічого і поправляти зразу.
Цей. Ліг учора спать, а у мене була Варфоломіївська ніч сьогодні. І ню- і нього він лягає спать з вечора, каже, у мене так болить голова.
Так мене закрутило, прикрутило, даже предлагала, даже каже, випий вже не сто грам, а двісті, щоб тобі помогло завтра вихідний.
І завтра, кажу, виходний.
А я ні-ні-ні, і не п'ятдесят.
Ні.
Я кажу, піду аналгінку найду, <clears throat> утром пив, вроде помогла. Я випив аналгінку і там спав до аналгінки, щось я заснув. Потім і спав, і, ну, коротше, заснув я.
І, коротше говоря, він заснув, вирубився хорошо, хропить. А в мене і кров з носа йшла.
Що, серйозно?
Да, і я кашляла.
А не буде мене, бачите?
А я кашляла так, знаєте, вже другий раз у мене якийсь кашель отут, отут. Із сер- Я думаю, що він сердечний, тому що <laughs> зразу жалію себе плакати.
Ні, плакати не треба, бо обратно розстроїшся, і обратно серце, і обратно е, переживання, і обратно м, давлення.
Оце кашель, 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 я прям, він сухий і не откудась, а десь от тут душе мене щось, і, і душе, і душе, я не можу остановитися, я кашляю на всю хату, вони сплять з Богданом, сплять. <laughs> Ну і я не, не, не могла вже ходити, у мене в роті якесь, м, і не сухо, а м, якимсь як нальотом зробилося щось у роті. Я вже думала, що мене кров залє. <laughs>
Я... Ти що сказала?
Ні.
Кажи.
Я пішла до Ліди, Ліду розбудила. Ліда поміряла давлення. Як лягала, я випила від давлення, все, що я на ніч п'ю, я випила. А, Випила одну м, від давлення, а тоді пішла Ліду розбудила. Ліда мені поміряла давлення, а у мене сто дев'яносто на сто. Випила ще одну таблетку, і я не спала, мабуть, часу до двох. <laughs> Він утром устав, а я утром сплю, а він устав та каже, ну, Ліда ж зайшла вже время вісім часов, та каже, ти ви-, я кажу, не спала ночі, ти каже, а з вечора ти так хорошо заснула, та коли ж я заснула, як ти, кажу, спав і не чув, ти чув, як оце, оце нічого не чув, ну, а ти так, каже, спала.
Нічого вообще, не кашлю, не до кашлю, нічого, нічого. Я хочу, е, не підберу время, коли тебе вилаять. То я на роботі, то я дома. <clears throat> Ну, дома вечором прийшов, ну і так цілий день не бачимося, а тоді прийду, буду лаяти, якось некрасиво. Я не підберу, хіба що це я буду дома, вже привикнем, то тоді. Немає в тебе золотої серединки. Ти або да, або ні.
Ну, а от взялася ти, <clears throat> наприклад, за своє здоров'я. Ти то не бралася, не бралася, запустила його до нуля. А тоді взялася. Ти все зразу, все хочеш зробити зразу. Бросила їсти, е, пішла пішки десять кілометрів, зайшла з цими десять, ну, шагів.
Не кілометрів, а шагів. Не.
Тоді зайшла у парк, в той, що крутить педалі, поки не далі. О, і все, і, і маслаєш сама себе. Ну, ну за день ти не, не, нічого не зробиш це. Надо постепенно, потихосеньку, по чуть-чуть, щось десь. А то учо, а позавчора що ти зробила?
Я ніде вчора не була.
Ти обганяла все Закопане. Якщо хто не вірить, подивитись у відео перед цим. Там все показано.
<coughs> У нас уже що, дощ перестав?
О. Перестав. І це. Так що потихеньку, треба все робити поволі, як тут кажуть.
Ой, Господи.
Та так, організм же ж, як вчора одна розказувала про воду, правильно? Що треба три літри води випити. Каже, це все чепуха. Організм знає, коли йому що пить, як у мене. Він не п'є цілими днями. Кофе тільки п'є.
І, і не товстий, да?
І ходить щось не хочеться мені. О, їм, правда, менше. Ну, менше. За собою я слідю насчет їди. Да. Щоб не,
Не переїдать.
щоб не спортити фізіономію. Ну, оце так. Так що поїдемо ми <clears throat> туди до Ліди, там зробимо, а потім після того, ну що, виходний. Оце як виходний, треба щось робити вдома. А я б такий би, що якщо виходний, <laughs> я туди дивлюся щось.
Так і я отам, як сяду у вікно.
<laughs> У вікно ми не надивимося.
Да.
Ми жили там на четвертому етажі, вікно було в нікуди. О, <clears throat> так що
А тут кажу, оце вулиця, оце вулиця, не ту, яку ми хотіли. Ми не розуміли, яка нам вулиця треба. Нам, оказується, треба був балкон.
здоровий.
Да, там же ж все одно, де ми жили в селі, там треба було через гараж, як стірку несеш, тазик, пороги, десь треба йти. А тут ось двері відкрив, переступив, одна сушилка, друга сушилка. Я вчора ж машинка робоча була, так я висчитала, що світ самий дешевий е, з часу до трьох, і потім ночі. Ну, ночі ми вже нічого не робимо. А перестирала я три стірки по часу, з часу до трьох я стирала вчора.
Нам, нам надо э, днем стирать, оце днем стирать, а ночью стирать же ж не будемо, бо машинка буде густи, а ночью надо вішать. У нас <laughs> вішала одна, ночами стирала і вішала.
Да, хвасталася, я в два часа ночі стірку вішаю.
Ага, так спи днем повішай. Ні, он їй в два часа надо. Ну ладно. Так що такі у нас діла.
Сьогодні такі, будемо йти, не знаю, у мене сьогодні було по графіку мить голову.
Може, що треба і змінити, ви напишіть. Може, щось ми неправильно, може треба. Ну я оце такий, бо якби оце пішов, би я, ти б ністочки зробила, да? А я б там би порошок подивився. А потім все, вольне, ну отдыхай.
Так а в нас, а я що ми будемо робити?
Ой.
Я куплю муки та буду ліпити.
Ой.
Це ж треба назносити сюди всіх інструментів.
Вова, ну це ж не ти носиш, ну два дня вже ліплю без тебе. Ну що ти починаєш?
Так, того, що я на роботі, а якщо я буду вдома, з мене...
А якщо будеш, так я тобі дам під сраку коліном і підеш. Він сам як кіт ото під ногами.
Так мене совісті не, совісті не хватить, щоб тобі допомогти.
Як кіт під ногами, оце не, кругом носа треба всунути. Є такі чоловіки, якби він оце мене зо мною, ладно, не, не стало, а зо мною розбігся чи що-небудь, його б ніхто не прийняв.
Так такого не помітно, ні.
Оце такий хороший, дівчатки, ви його всі любите, ну його б ніхто не терпів, одна я оце можу терпіти, тому що він кругом свого носа вариш, жариш, стираєш, прибираєш, він свій ніс кругом усуне, це не всім нравиться.
Бо все не так. Все не так. Все не так. Все не так.
Це я така товстошкура, що не реагую, або можу...
Я кажу, якби по-моєму <laughs> робили, набагато було б лучше. У мене були б нерви спокійні. А то роблять вони по-своєму, а мене воно так, як баян той розбирає, туди-сюди, туди-сюди. Блін.
Ой, циркачі, ні, я така рада, що йому виходний, та ще буде кілька днів виходних оце.
А я думаю, чи шефу написати, десь там зараз піти за углом.
Що ж знову?
Напишіть таку ліпову мені цю смс-ку, що треба на роботу. Поїду там покручуся. Так вичисле. Скаже, де грошики на той день?
Ну.
А їх нема.
Ні, я рада. Я б така, що сьогодні пої...
Та я радий, ти думаєш, я не радий.
Сьогодні поїхали б машину помили, зробили красиво, так дощ, таке сонце було, така погода, у нас така машина затягнена, уграли машину, у- уграли машину на цій роботі, звісно, уграли.
Як я. Ну, машина заробляє гроші, як я?
Нічого, ну ми її уграли.
Ну, ще їздить, як грала, як грала.
Успокойся. Ага, так, мовчки, треба це учитувати, що це машина і ми її уграли. А не прямо все. От гроші заробляє, гроші. Гроші були і немає, а машини теж нема, так що не треба. Треба вчитувати, що ти машиною працював, бо вважається, що тобі дали зарплату, ого-го яку, а що з тої зарплати треба масло поміняти і все остальне, це ніхто не вважає.
Так що ти считаєш?
Ну то ж я. І масло поміняти, і треба ремонт на одинадцять тисяч зробили, і це не вважається.
Ну, хоч одна людина, то посчитає.
Все, не заводь мене. Машину треба помити, як куколку, і кататися для себе. Це моя взагалі, дівчатки, машина моя. Це він у мене водитель, якщо що.
І тільки техпаспорт на тебе <laughs> виписаний.
Ну, хоч техпаспорт, і то техпаспорт.
Да.
Паспорт тех. Ой, да.
Ну нічого, спасибо, хоч даєш кататися мені.
Ну, да.
Заробити.
Так що треба її попилососити, помити і зробити куколку і Надю покатати трохи хоч.
Надо попылесосить. Да, надо поїхати десь, да? Ну нічого.
Ждем Діанку. Я б уже в Краков би закомандувала до Діани. Я вже так за малою скучила.
Це сьогодні ж у них хрестини, треба їх поздравити.
Сьогодні в Діанки хрестини. Ми ні, ніхто ніде не їде, бо в них міста мало.
Да.
Вони відпразднують, а потім приїдуть до нас і ми відпразднуємо.
Да. Так що на балконі стіл виставив, у нас там є длинний розкладний.
У нас отой стіл, що в гостинній, що для гостей, гостей приймати. Вовик вичислив, що він ще й в ширину розкладається.
Ще розкладається, ми його на балконі так ще Місто буде, та ще й сусідів може пригласити.
<laughs> Ми раніше гуляли, хрестили, чи що гульки які.
Да.
Ще як Діанка родилася, ми ж вже були старенькі.
Да, мені тридцять дев'ять, тобі тридцять, тридцять чотири.
Що? Що, серйозно, тридцять дев'ять, як Діана родилась?
Да.
Капець, а я вже думаю, взрослі вже ж дівчата у нас були тринадцять-чотирнадцять років.
Мені, не тобі, мені.
Наташа вже хрещена була її, хрестила Діанку.
Ну так що, як ми поженилися в п'ятнадцять років.
Боже, ми, Боже, ми летіли в Кам'янку, цвіти купляли врачам, Оксані, за...
За букет цвітів, да.
в Енергодар, даже не в Кам'янку, в Енергодар їздили по букети, не один букет.
Ну, Діана, якщо будеш дивитися, аж в Енергодар їздили тобі по цвіти, по букет цвітів.
От тоді ми вже тебе любили і ждали з нетерпінням, як ти оце Вікусю свою.
Це за, це за сімдесят кілометрів, це якщо степами. А якщо вокруг, це сто. Я вже не пам'ятаю, як ми їхали. Ну, ну.
Так, все, ми вже будемо з вами прощатися. Ми сьогодні вам знімемо з, двох, з Вовиком штук п'ять роликів, поки він розговорився. Бо дівчата мені пишуть, що Вовика почаще показуй, бо він розвлікає трохи, хоч підніме своїм гумором, своїм гумором настрій.
А коли є настрій, а коли немає, ви знаєте, це таке діло. Я чоловік настроєння. Слідчу, треба туди ставити телефони. <laughs> Тут да, а так я не, не твой.
Тоді будеш до людей балакати.
Ну, нічого. <clears throat> Ми це все ісправимо. Ми це все продивимося, продумаємо. Ви, звісно, не забувайте. Я дуже люблю, як ми з вами ведемо діалог. Ми вам в відкриту, а ви нам пишете.
Як оце вчора, як учора по моєму, по моєму зову, стільки коментарів, прям читаю, читаю, оце коментарі, оце письма.
Це так приємно. Я все питаю, все питаю, ну що там, хоч що-небудь, а ну ще щось, подивися. Вона каже, нема нічого. Кажу, так ти подивися. Може, хтось щось написав, мені ж так інтересно. Ну,
Я вже закрила глаза, ну вообще, девочки, не нравится мені, коли рекламу роблять на каналі. Я, щоб добитися своїх тисяч підписників, дуже багато поішачила, дуже багато е, вклала денег в рекламу, щоб мене люди побачили. А ви тут рекламуєте, я вообще у следующі рази буду блокувати рекламу. Я понимаю,
що там? А що?
от зайдіть до отії на канал, вона там те каже, зайдіть до отії на канал, всіх оцих ППшників там чи кого, всіх мені зайдіть на канал. Я в інтернеті знайти й сама можу і зайти, і знайти до кого. Я просто до вас до, на собственному опиті і це, не, недовольна я, якщо пишете е, чиїсь фамілії. Бо, ну, не удалила нічиє, оставила, ладно, ну взагалі це не хорошо.
Если ми цим займаємося, якщо ми цим займаємося і нас болить оця проблема, то ми Перешукали вже все, все. Там вже знаєте, як в інтернеті, ви знаєте, і ми теж знаємо, що нажав на кнопочку чи написав оце і оце, а воно там вибило трррррр, хто раз скільки.
От, а рекламу рекламировать, да, воно не дуже хорошо.
І ми їх чук-чук-чук-чук-чук прочитали. Так що ви з телефонами теж на ти. Умеем це все дело делать. <clears throat> Да. А насчет рекламы, пожалуйста, у нас есть там, де номер карты, можем прорекламировать.
Да. Если надо якийсь блогерів реклама, ми без питань.
Да.
Ми теж в своє время займалися рекламою і реклам...
По, по, да, і просили, і людям висилали, а як же, от ми, скільки ви, а вони, скільки ви дасте? О, і ми давали, і нас рекламували.
Мене рекламіру... Мене рекламувала Світлана Дігтярьова, що ми з нею знайомі, е, із «Жизни, сльози і любов» з Білорусі. Вона мене рекламувала. Мене рекламувала Юля Буряк із Києва, наша дівчинка. Мене рекламувала Таня Іспаночка. Ми знаходили блогерів, у кого вже багато підписників, і за гроші нас рекламували. Так що реклама стоїть денег, да, реклама стоїть денег.
Як кажуть, даром і болячка не сядеш. А що це? Ну, а як же? Люди платять за рекламу.
Все, девочки, всім дякую за підтримку, всіх зробила вывод, зробила, е, поняла. Деякі були коментарі, де воду пить, це я п'ю, це нікуди його діть, це навіть не обсуждається. Воду це я п'ю, хоч я товста, хоч квадратна. Я п'ю. Хтось там себе захищав, казав, що я б оце, я похудала на своєму опиті, ну, м, я б ще більше, ну, у мене гормональні ці та, таблетки гормони. У мене теж два було гормона, один убрався, тепер другий. Мені кажеться, як у мене гінеколог убрав той гормон, мені кажеться, я почала поправлятися ще після того. Е, Потім, е, що ще таке, що я роблю, мені советують, а я роблю. Слабительні е, не всім дійствують, там сливи їсти, чи чорносливи, чи що-небудь, це якщо слаба стадія, там нічого сла- сложного. У мене е, сложності з кишечником і так як грижа, мені треба чистити, щоб у мене кишки там нічого, воно ж, от чого буває е, грижа м, цей, білої лінії, розходиться, і тут робиться кишка, і вона должна бути постійно чиста, бо вона ж як камінець. Тому треба пити слабительні.
А вона так зігнута.
Да, тому треба пити слабительні по-любому. І, ну, кое-які отакі, да, цикорій би треба купити, задумалася, хто сказав про цикорій. Галочка Голєва сказала мені, м, я знаю, що треба, що Галка сказала, бо так вона худала, і так я худала на інтервальному, і ми з нею обсуждали колись це. Ну, в общем, девочки, всім дякую за коментарі, все перечитала, все прийняла до уваги, все Гербалайф ні, я не буду. Я теж такого мнения. Одна е, жінка мені написала, бо вона на ньому худала, і вона мені колись його рекламувала, і до сих пор і номер телефона. Мені там і в личку дівчата писали: я за гроші ніде не буду, навіть не пишіть мені в личку. Е, Я виставила свою боль на своєму каналі і ділюся з вами і е, прошу вашого совета.
Ну, це не значить, що я ду- буду комусь платити гроші, щоб мною хтось займався. Мною, якщо я свій рот не закрию, якщо я не перестану їсти і не стану ходити, е, ніякий е, нутриціолог чи якийсь там дієтолог мені не, не указ. Я заплачу гроші, він мені пропише. Зараз пропишуть без грошей в інтернеті, що хочеш. Чат G P T, G P T чи як він, він пропише тобі і калорійності, і їду, і, і все абсолютно пропише чат, е, скільки хочеш. Скажи, у мене є у холодильнику один огірок, один помідор, є у мене кусочок куриці якоїсь, і ще щось, і два яйця. Що мені можна з цього? Він тобі розпише калорійності, розпише їду і дасть рецепт, і все. Так що м, за гроші я точно не буду, можете мені в поч- на почту і не писати, я за гроші нічого робити не буду. Е, Гроші я лучше вкладу в продукти, ті, які полезно їсти. Надо їсти, включатися в рибу. Понімаю. За виноград велике спасибо, дякую.
На чому ми остановилися? Сейчас я скажу, на чому ми остановилися. І взяли зарядку, надо на зарядку телефон. Ну, я кажу, хорошо, біля столу тут є розетка, я кажу, я там поставлю. Взяв зарядку, блочок положив тут біля телефона, телефон повісив, ха, телефон сів, <laughs> а воно не в розетку.
Висить телефон, блочок у, туди підсунутий, телефон, до телефона підключений, а в розетку не включений.
А розетку не буде.
І тіліпаємо тоді гоп, потемнів екран.
Да, на чому ми остановилися? Ну, я хочу вам дати совет. Отакий, що в кожного свій організм, і кожен прислухається до свого. У мене е, ну, дієта, не дієта. І я всім розказую домашнім, от по- послухайте мене і зробіть так, як я, і будете такі, як я. Ну, ніхто не хоче, тому що їм така дієта не підходить. Я утром устав, випив кофе і пішов на роботу. Прийшов з роботи в три-чотири часа, поїв. Все. Вечором чуть-чуть ще перекусив.
А що ти поїв до вечора у чотири часа, як прийшов?
Ну, що, що дома є там.
Хто, хто зробив це вдома? І я встала утром, випила кофе і пішла. І прийшла в чотири часа, хочу поїсти.
Ну.
І, і Ліда встала і пішла. І теж в чотири хоче поїсти.
Ну,
Хто нам сюди принесе і поставить їсти? Де ми його візьмемо?
открыть холодильник і взять там.
А я не можу встати і піти з дому, а мені треба ставити сковороду, е, м'ясо варить.
<laughs> Ну,
Учора вечором наслухалася, начиталася коментарів, мені було плохо. А лежить дві е, капустини цвітних і ще з хати з той привезли. Ліда купила дві цвітних капустини.
ми їх ще ку- ми купили, наверное, їх ще, наверное, в Новому Сонці, чи ні? Це не так?
Да, в Новому Сончі цвітна капуста куплена, лежала, дві капустини.
І до сих пор лежало.
А на сьогодні думаю, ну що їсти?
Це ж.
Був кусочок ребра. І я прийшла, дівчата по телефону по вайберу балакали, Ліда з Наташою тут. А я стала і пере... зварила цвітну капусту, пережарила її в- в яйцях, бо в мене ж сім'я, ну як би ви не казали, що не готов нічого, ну п'ять чоловік сім'ї, да, мені важко, мені важче всіх, тому що я готовлю цілими днями. Я зробила цвітну капусту, все одно вона не настільки е, Ну, вредна, як щось друге. Думаю, одварю те м'ясо, надо достати та взяти Ліді на роботу м'ясо, кусочок одрізати. Думаю, одварю м'ясо в бульйоні, потім сьогодні зварю якийсь супчик, а м'ясо буде нам з Лідою на перекус на якийсь. Возьму м'ясо і возьму цвітної капусти.
М'ясо я з'їм, а вона хай їсть капусточку. Їй полезно їсти капусточку. А не...
Надо взяти м'ясо, хоч би воно зварилось, бо пізненько вже темно, воно вже і не зварене. Ну, думаю, оставлю в розсолі. Вовик як робив, сало купляв із прослойкою, та одварив, він же ж не варив його до готовності, а проварив там півчаса чи скільки, да?
Да, сало я варив, да, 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 да,
А потім ріжеш, а воно добре. <clears throat> Так я думаю, ну і ребро це цілим куском, не порізала ні на куски, нічого, цілим зварила і зараз достанемо, понарізаємо і візьмемо з собою.
да, правильно.
Хочу, як Галочка, спасибо Галі ще раз, хочу почати їсти з обіду і щоб до шести не більше. Ой, Галка каже до чотирьох, ну я з чотирьох, мабуть, попробую до шести, да.
Ну, зразу резко не бери, ну не бери, да, не бери резко все.
Все, дівчатки, дуже довге відео.
Да, Галі, привіт, всім привіт. Значить, що я хочу сказати? Е, я за обратно за рибу гроші. Що, от ти кажеш, я не можу, треба з утра там ставити сковороду, всім їсти варити. Ну так ти когось хочеш, е, ну як кажуть, нагодувати, а себе угробить теж. Тому що в тебе рука тягнеться в сковороду, їсти хочеться, правильно?
Ой, вчора п'ятниця, пісний день, і я ж, ну, вже ж повечеряла, все як положено. І це время дев'ять, начало десятого я їст жарю. І вхватила попробувати капусту, яка на вкус, а вона з яйцями, а в мене пісний день.
Так діло в тому, що, ну дивися, ну ми всі взрослі вважається, да? Ми знайдемо, що собі їсти.
Не знайдеш.
Ми підемо на, ко- на подножний корм, подожди. От Богдану приготов, що ти йому там приготовиш? Нехай він поїсть. А нам,
Ну, якщо б я оце була на роботі, а ти був би вдома, ти б мені не приготовив їсти?
ну попробуй. Ну як би, приготовив.
Ну, постав себе на моє місто.
Ну, приготовив вже перед приходом, ага, раз, і все, а не з утра кухториться. Не надо так.
Боже, як хорошо балакать збоку. Казала, одна дівчинка написала, що нічого не буду рекомендувати, бо я знаю, як це важко. <laughs> Одна єдинственна написала. Я знаю, як це важко, і не буду рекомендувати, бо я знаю, як це важко.
А я це не розумію.
Все, дівчатки, будемо, я з ним зараз розберуся, я виключу камеру, я йому донесу.
Я це не Ні, я не буду виключати, будете свидетелями. Я так діло не піде. Вона мене зараз, ви знаєте, що зі мною? Так.
Ти сьогодні показував, як виглядають гори?
Ні, не показував, бо тому що хмарненько, нехай.
Сьогодні буде ще одне відео сто процентів. Раз Вовик вдома, я буду вам його показувати. Так що буде ще одне відео, і тим більше субота, неділя, вихідні дні. Хто сьогодні не подивиться, подивляться завтра. Боже, ми ті вікна хоч закривай шторку.
Да, ну, ну що це таке? Надо телефон. Я туди поставлю телефон і буду туди дивитися. Все, всім пока, ще встрітимося.